Сьогоднішній випуск ми присвячуємо екстреному аналізу від Андрія Ілларіонова, який стверджує, що події останнього тижня запустили незворотний процес руйнації путінського режиму зсередини. Ілларіонов, як людина, яка досконало знає психологію мешканців Кремля та логіку прийняття рішень у так званому бункері, наполягає на тому, що арешт Ніколаса Мадуро став для російської еліти чорною міткою, страшнішою за будь-які економічні санкції. За словами експерта, до третього січня дві тисячі двадцять шостого року у свідомості путінського оточення існував непорушний міф про фізичну недоторканність вищого керівництва ядерних держав та їхніх ключових союзників. Путін роками продавав своєму оточенню, братам Ковальчукам, Ротенбергам, Патрушеву та іншим членам кооперативу «Озеро» одну головну послугу – гарантію особистої безпеки в обмін на абсолютну лояльність. Однак, як підкреслює Ілларіонов, операція С Ш А у Венесуелі обнулила цей контракт за одну ніч. Андрій Ілларіонов звертає увагу на те, що реакція Кремля на викрадення Мадуро була не просто слабкою, вона була відсутньою, що свідчить про глибокий параліч системи управління. Аналітик зазначає, що в кулуарах російської влади зараз панує тваринний жах. Генерали Еф Ес Бе та олігархи зрозуміли просту річ: якщо Вашингтон наважився на таку зухвалу операцію проти президента суверенної країни, то наступним у списку може бути будь-хто з них, або навіть сам перший. Ілларіонов стверджує, що для прагматичних клептократів, які складають кістяк режиму, Путін миттєво перетворився з гаранта стабільності на токсичний актив, який притягує до себе небезпеку фізичного знищення. У своїй доповіді Ілларіонов наводить інсайдерську інформацію про те, що вперше за двадцять шість років у закритих чатах та під час зустрічей на дачах під Москвою почали відкрито обговорювати тему транзиту влади без участі самого Путіна. Експерт наголошує на важливому психологічному моменті. Чекістська корпорація завжди діє виключно у власних інтересах виживання. Ілларіонов проводить історичні паралелі зі смертю Сталіна та усуненням Хрущова, нагадуючи, що найближче оточення диктатора завжди зраджує його першим, як тільки відчуває запах неминучої катастрофи. Ситуація ускладнюється тим, що, за словами Ілларіонова, Путін втратив монополію на ескалацію. Його спроби шантажувати світ ядерною зброєю більше не працюють, а конвенційна війна програна, про що свідчать блекаути в Білгороді та нездатність захистити власне небо. Таким чином, Ілларіонов робить висновок, що операція «Спадкоємець», яку Кремль готував роками для плавної передачі влади перевіреній людині, тепер зірвана. Натомість запущено сценарій хаотичного порятунку власних шкур, де кожен клан намагається першим добігти до американського посольства, щоб здати шефа в обмін на індульгенцію.
У другій частині свого аналізу Андрій Ілларіонов розкриває механіку зради, яка вже запущена в найвищих ешелонах російської влади. Він стверджує, що поки пропагандисти на телебаченні продовжують кричати про війну до переможного кінця, реальні господарі Росії, ті, хто контролює фінансові потоки та силовий ресурс, вже розпочали сепаратні переговори із Заходом. Ілларіонов називає це тихим бунтом гаманців та погонів. За його даними, ключові фігури в російському істеблішменті отримали чіткий сигнал від нової адміністрації США. Персональна безпека та збереження частини активів можливі лише в обмін на голову Путіна та негайне припинення війни. Ілларіонов підкреслює, що для цинічних технократів, таких як Мішустін чи Собянін, і навіть для частини силовиків, цей вибір є очевидним. Вони не хочуть закінчити як Мадуро у камері нью-йоркської в'язниці в спортивному костюмі. Особливу увагу Ілларіонов приділяє настроям у російській армії та спецслужбах. Він зазначає, що військове командування перебуває у стані глухої люті. Четверта зима війни виснажила ресурси, а удари України по російських тилах, зокрема енергетичний колапс у Білгороді, показали повну некомпетентність політичного керівництва. Ілларіонов стверджує, що в Генеральному штабі Р Ф сформувалася група впливу, яка вважає Путіна божевільним дідом, що веде країну до фізичного розпаду. Це не ліберали і не демократи, попереджає Ілларіонов. Це жорсткі імперці, але вони реалісти. Вони розуміють, що продовження курсу Путіна призведе до того, що Росія втратить не лише окуповані території, а й Сибір, Кавказ та Поволжя. Тому, за словами аналітика, сценарій військового перевороту або раптового погіршення здоров'я лідера стає найбільш вірогідним варіантом розвитку подій у першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Андрій Ілларіонов також вказує на роль Китаю у цьому процесі, яку часто недооцінюють. Він нагадує, що Пекін завжди зневажав слабких. Після того, як Москва не змогла захистити свого союзника у Венесуелі і допустила перенесення війни на власну територію, Сі Цзіньпін фактично списав Путіна з рахунків. Ілларіонов переконаний, що Китай дав мовчазну згоду на зміну режиму в Москві за умови збереження контролю над російськими ресурсами. Це означає, що Путін опинився в повній ізоляції. Захід тисне санкціями і погрожує трибуналом, Схід байдуже спостерігає за його падінням, а власне оточення готує табакерку. Ілларіонов резюмує цю частину думкою, що ми спостерігаємо класичну ситуацію павуків у банці, де виживе той, хто зрадить першим. І судячи з потоку витоків інформації з Кремля, змагання за право натиснути на гачок вже почалося.
У завершальній частині свого прогнозу Андрій Ілларіонов малює картину найближчого майбутнього, яке чекає на Росію та Україну. Він категорично відкидає можливість того, що путінський режим зможе законсервуватися і пережити дві тисячі двадцять шостий рік у нинішньому вигляді. Точка неповернення пройдена. Ілларіонов, оперуючи економічними даними, доводить, що запас міцності, накопичений у ситі роки, вичерпано повністю. Фонд національного добробуту порожній, нафтогазові доходи впали до критичного мінімуму через втрату ринків та удари дронів по терміналах, а інфляція, яку намагаються приховати, вже б'є по кишенях навіть лояльного населення. Але головний фактор краху, на думку Ілларіонова, це втрата страху. Експерт наголошує: як тільки еліти та народ побачили, що Акела промахнувся, а ситуація з Мадуро та Білгородом це довела, сакральність влади зникла. Ілларіонов прогнозує парад суверенітетів всередині самої Росії. Регіональні еліти, бачачи слабкість Москви, почнуть створювати власні приватні армії для захисту активів, перестануть відраховувати податки в центр і почнуть домовлятися із сусідами напряму. Для України це відкриває історичне вікно можливостей. Ілларіонов переконаний, що хаос у Росії неминуче призведе до обвалу фронту. Деморалізована армія, яка не розуміє, за що воює, і не отримує зарплатню вчасно, просто розбіжиться або поверне зброю проти своїх командирів. Однак Ілларіонов застерігає українців від ілюзій. Він підкреслює, що падіння Путіна не означає миттєвого перетворення Росії на дружню демократію. Ті сили, які прийдуть йому на зміну, умовна хунта технократів і чекістів, спробують обдурити Захід, запропонувавши мир в обмін на зняття санкцій, але зберігши імперську сутність держави. Тому Ілларіонов закликає Київ та західних партнерів не погоджуватися на напівміри. Його головна теза – Росія має пройти через повну демілітаризацію та дезінтеграцію, інакше через десять років ми отримаємо нового Путіна. Але зараз, у січні двадцять шостого, процес розпаду вже запущено. Ілларіонов завершує свій аналіз словами про те, що історія прискорилася. Те, на що раніше йшли десятиліття, тепер відбувається за місяці. І головне завдання для України зараз – вистояти і дочекатися моменту, коли колос на глиняних ногах остаточно рухне під власною вагою та вагою своїх злочинів. Перемога, на думку Ілларіонова, вже не питання «якщо», а питання «коли». І це «коли» настане набагато швидше, ніж думають у Кремлі.